Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні шосте жовтня, знаходимося на полі номер вісім. Озимий ріпак дванадцять шістдесят шість від компанії БАСФ, добрива Тімак Дуфертіл, норма висіва двісті п'ятдесят тисяч насінин. Маємо таку от картину. Посіяна сівалка Вадерштат Темпо на сімдесят. Від злаків ми вже попрацювали три дні назад. третього числа було вже оброблено. Все, вже бачимо точку росту, вона вже жовта. Ну, ще, ще хрустить, ще витягується, ще обривається. Але ну, ми бачимо, що воно працює, вже жовте. Е, доволі е, раніше не могли зайти, була посуха, то не спрацював би так гербіцид. Бачимо розвиток ріпаку такий, він дуже сильно тянеться. Дуже сильно. Наступний у нас крок — це рострегуляційні дії. Дивіться, коріння яке. Дивіться, яке коріння. Дуже потужне. Дуже налипає. Грунту багато тримається. От. Коріння дуже потужне. Коренева шийка трохи витягнута доволі сильно. Раз, два, три, чотири листа повноцінних вже. А, ну, будемо працювати рострегуляцією. Наступне. Так от виглядає. Непоганий ріпачок. Он бачимо миші, да? Чи що тут таке? Зараз побачимо. Тут цей край поля, він зеленіший із-за пшениці, бо тут хуже спрацював гліфосат. Туди далі, ну це тут гектар, мабуть, тридцять таких. Далі сто п'ятдесят гектарів там нормально. Нормальна історія вже. Да, це вже миші у нас. Дивіться. Тобто вже у нас з мишами будуть питання. Ну, на прямих посівах це завжди така історія. Якби треба показувати різні поля, бо я показую там і чисті вам поля, і такі, які є, але а, тут питання ми по злакам по цим могли закрити набагато раніше, але стрес на стрес, тобто він був в дуже сильному стресі від посухи і не хотілося заходити, робити йому ще більший стрес. Тому дочекались цих дощиків. Після дощику мінімальними дозами зайшли, забрали злакові падалицю злаків. І наразі у нас гарний ріпачок, не стресує, росте. Зараз ми йому дамо ще підкормку азотного живлення. І сподіваємося, що все буде гаразд. Тому бажаю всім успіхів, до нових зустрічей, па-па.